Чоловіче, скажи відверто, скільки разів ти погоджувався на інтимність не тому, що хотів, а лише для того, щоб уникнути розчарування дружини. Можливо, щоб не почути докори, не відчути холод у відносинах, не втратити спокій у домі. І ти залишаєш свої бажання осторонь, а потім переконуєш себе, це нормально, так роблять усі. Але правда зовсім інша. Коли секс перетворюється на обов'язок, на подружній обов'язок, він перестає бути джерелом радості. Замість тепла і пристрасті ти відчуваєш тиск і напругу. А твій організм, він ніколи не бреше. Твоє серце, твоя нервова система, навіть твоя простата реагують на цю примусову близькість. Ти можеш відчувати, що твоє тіло наче опирається, ерекція стає слабшою, бажання зникає, а кожен раз, коли все ж таки відбувається статевий акт, він не приносить полегшення, а залишає втому і пустоту. І тут є небезпека не лише для твого настрою чи стосунків, але й для здоров'я. Багато чоловіків після 50 мовчать про це. Вони бояться зізнатися навіть собі, я вже не хочу так, як раніше. Але це не слабкість. Це сигнал. Сигнал, що твій організм і твоя психіка виснажені. Що ти потребуєш змін. Уяви, якби ти міг знову відчувати справжнє бажання. Якби кожна близькість не була обов'язком, а моментом, коли ти живеш наповну, без тиску, без страху. Це можливо. Але перший крок – це чесність. Чесність із собою. І якщо ти зараз упізнав себе в моїх словах, значить це відео саме для тебе. Бо ми торкнемося того, про що зазвичай мовчать, як секс заради неї руйнує тебе зсередини, і чому тіло реагує так болісно, коли немає щирого бажання. А перед тим, чоловіче, зроби просту річ, перевір, чи підписаний ти на канал «У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо про те, що більшість боїться озвучити, але що може врятувати твоє життя і твої стосунки. Коли інтимність перестає бути вибором і стає обов'язком, чоловік починає носити тягар, який не видно зовні. Цей тягар невидимий навіть для найближчих, але він щодня тисне на твою психіку, на твою нервову систему і навіть на твоє тіло. Дослідження показують, що чоловіки, які займаються сексом без внутрішнього бажання, частіше страждають від тривожних розладів, хронічного стресу і навіть проблем із серцево-судинною системою. Це не просто слова, так реагує організм, коли інтимність асоціюється не з приємністю, а з тиском.
Подумай про це так: кожен раз, коли ти змушуєш себе виконати, у мозку вмикаються ті ж самі механізми, що і при примусі чи стресовій ситуації. Рівень кортизолу, гормону стресу, зростає. Твоє тіло не розслабляється, воно готується боротися або тікати. І щоразу, коли це повторюється, ти залишаєш своє тіло в стані напруження, яке руйнує і психіку, і потенцію. Можливо, ти вже помічав, у моменти, коли ти робиш це лише для неї, ерекція слабшає швидше, оргазм стає механічним, а після всього відчувається виснаження. Це не випадковість. Це наслідок того самого тягаря. Лікарі-андрологи говорять про це відкрито: сексуальне життя чоловіка після 50 має бути не про частоту, а про якість. І ця якість неможлива без щирого бажання. Тому що тіло відчуває різницю між пристрастю і примусом. І якщо роками продовжувати жити в цьому у режимі обов'язку, наслідки проявляться не тільки у стосунках, а й у фізичному здоров'ї, від порушень ерекції до проблем із простатою. Цей тягар важкий тим, що його часто заперечують. Чоловік каже собі: я мушу, інакше буде гірше. Але правда в тому, що щораз, коли ти змушуєш себе, твій організм залишає мікротріщини у твоїй силі. І ці тріщини накопичуються. І ось тут стає зрозумілим, проблема не лише в інтимності, а у зв'язку між тілом і психікою. Бо те, що починається як і маленький компроміс, швидко перетворюється на джерело великої шкоди. Чоловіки рідко пов'язують емоційний тягар у відносинах із фізичними проблемами. Але тіло – це єдина система. Коли інтимність стає примусовою і втрачає справжній потяг, страждає не тільки психіка, а й одна з найважливіших залоз чоловічого організму – простата. Урологи давно говорять про роль регулярних і повноцінних еякуляцій у здоров'ї простати. Але є ключова деталь – мова не про кількість, а про якість. І якщо оргазм механічний, якщо він відбувається без насолоди, нервова система не отримує природного скидання, а простата не повністю звільняється від секрету. З часом це створює умови для застійних процесів, що підвищують ризик запалень і навіть доброякісної гіперплазії. Наукові огляди відзначають, у чоловіків, які живуть із постійним відчуттям сексуального обов'язку без бажання, частіше діагностують хронічний простатит і проблеми з потенцією. Тобто тіло буквально карає за те, що ти відкидаєш свої власні потреби і живеш у ритмі, аби виконати. Подумай про це з іншого боку. Простата – це твій центр чоловічої сили. Коли ти займаєшся любов'ю з бажанням, вона працює гармонійно, кров циркулює краще, м'язи тазового дна тренуються, гормональний фон стабілізується.
Але коли це стає примусом, виникає протилежний ефект – застій, слабкість, розбалансованість. І тут важливо зрозуміти, проблема не тільки у фізіології. Вона починається у свідомості. Коли ти асоціюєш близькість із тиском, твій мозок подає сигнали, які впливають на гормони, на ерекцію, на сам процес еякуляції. Це замкнене коло, яке поступово послаблює і тіло, і бажання. Медики наголошують, після 50 років сексуальність має бути свідомою і бажаною. Це не гонитва за цифрами, а турбота про своє серце, судини і простату. Бо якість інтимного життя напряму пов'язана з якістю здоров'я. І коли тіло починає реагувати саме так, страждає не лише простата. Розум входить у стан війни, з'являється стрес, тривога і навіть прихований біль, який може руйнувати ще швидше, ніж фізичні проблеми. Коли інтимність стає обов'язком, тіло ще якось терпить, але розум, він бунтує. Усередині починається тиха війна. Чоловік ніби виконує свою роль, але всередині відчуває виснаження, роздратування, а іноді навіть приховану образу. І ця війна триває щодня, бо кожен раз, коли близькість відбувається без щирого бажання, мозок сприймає це як втрату контролю. Психологи зазначають, примус до інтимності, навіть непрямий, викликає ті самі реакції, що й емоційне насильство. Це звучить різко, але для нервової системи різниці мало. Коли ти робиш щось проти власного бажання, у мозку формується асоціація, близькість, тиск, стрес, небезпека. І з часом це призводить до тривожності, втрати впевненості у собі, проблем зі сном і навіть депресивних станів. Можливо, ти помічав, як після таких моментів тобі важко дивитися в очі партнерці без почуття втоми чи злості. Це не тому, що ти її не кохаєш. Це тому, що твоя психіка підсвідомо захищається від того, що приносить біль замість задоволення. І саме так народжується емоційна дистанція. У клінічних спостереженнях чітко видно, чоловіки, які тривалий час живуть у режимі обов'язку, частіше повідомляють про відсутність радості від стосунків, втрату інтересу до спільних моментів і навіть фізичне віддалення від сім'ї. І справа не лише в еректильній функції чи гормонах. Це прямий наслідок внутрішньої боротьби, яку мозок веде щодня. А тепер уяви, цей невидимий стрес постійно накопичується. Він не зникає після оргазму, навпаки, він підсилюється. І кожен новий раз лише поглиблює тріщину між тим, ким ти є, і тим, ким змушуєш себе бути. І це вбиває чоловічу силу швидше, ніж будь-який інший фактор.
Саме тому так важливо зупинитися і визнати, твоя психіка так само потребує турботи, як і твоє тіло. Бо без внутрішнього спокою неможливо мати здорову потенцію, щиру пристрасть і міцні стосунки. І саме тут виникає головне питання, як розірвати це коло, повернути справжнє бажання і відновити контроль над власним інтимним життям. Чоловіче, ти повинен знати, те, що ти відчуваєш зараз, це не вирок. Твій організм має дивовижну здатність відновлюватися, якщо дати йому шанс. І бажання – це не щось, що зникає назавжди. Воно може повернутися, якщо ти перестанеш змушувати себе і почнеш слухати себе. Перший крок – чесність. Дозволь собі сказати: я не хочу так, як раніше. Я хочу інакше. У цьому немає слабкості, є зрілість. Бо справжня чоловіча сила полягає не в тому, щоб терпіти і мовчати, а в тому, щоб наважитися змінити. Друге – турбота про тіло. Регулярні фізичні вправи, які покращують кровообіг у зоні тазу, доведені урологами і андрологами як один із ключових факторів підтримки ерекції. Прості речі – ходьба, вправи Кегеля, навіть звичайна розтяжка – можуть повернути контроль над власним тілом. Третє – увага до психіки. Коли ти дозволяєш собі зняти напругу через розмову, відвертість, або навіть через просте визнання власних потреб, ти запускаєш процес відновлення. Бо сексуальність після 50 – це не лише про тіло, це про гармонію між думками і відчуттями. І найважливіше – знайти шлях до близькості, який приносить задоволення обом. Це може бути ніжність, повільність, експерименти чи навіть паузи, коли ти дозволяєш собі сказати «сьогодні я хочу інакше». Ти маєш право на інтимність, яка живить, а не виснажує. Багато чоловіків після 50 років відкривають для себе новий рівень сексуальності, коли перестають гнатися за кількістю і починають цінувати глибину. І саме тоді вони знову відчувають, що тримають контроль у своїх руках не через силу, а через свідомість і бажання. Пам'ятай, твоя простата, твоє серце, твої нерви відгукуються на кожен твій вибір. І якщо ти обираєш жити в гармонії, ти обираєш силу. І якщо ти дозволяєш собі бажати, ти знову стаєш тим чоловіком, який керує, а не підкоряється. І коли ти повертаєш цей баланс між тілом і свідомістю, відбувається щось сильне, ти знову відкриваєш справжнє задоволення і створюєш простір для інтимності, яка легша, здоровіша та повніша, і саме тут ми виходимо на завершальну точку цієї розмови. Чоловіче, зараз ти знаєш, секс лише для неї ніколи не був рішенням.
Він виснажує тіло, руйнує психіку і послаблює простату. Але водночас у твоїх руках є сила змінити цей сценарій, повернути бажання і відновити справжню близькість. Пам'ятай, твоє життя не має зводитися до обов'язку. Ти заслуговуєш на інтимність, яка приносить радість, живить і робить тебе сильнішим. І якщо ти зробиш хоча б один крок до цього, уже сьогодні, ти відчуєш, як починаєш повертати собі контроль. А тепер я хочу звернутися безпосередньо до тебе. Якщо те, про що ми говорили, відгукнулося тобі, зроби кілька простих кроків. Постав лайк цьому відео, щоб я зрозуміла, що ця тема для тебе важлива. Залиш свій коментар, бо твій досвід і думки можуть стати підтримкою для інших чоловіків. Поділися цим відео з тими, кому воно може допомогти, можливо, саме твій крок змінить чиєсь життя. І найголовніше, перевір, чи підписаний ти на канал «У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми створюємо простір без табу, де говоримо відверто про чоловіче здоров'я після 50. Це місце, де ти ніколи не почуватимешся один. А попереду на тебе чекає ще один надзвичайно важливий випуск цієї серії. Я не буду зараз відкривати тему, але повір, ти не захочеш його пропустити. Я чекатиму на тебе у наступному епізоді цієї серії відео.